У День працівників культури та аматорів народного мистецтва на головпоштамті Кременчука відбулося урочисте спецпогашення марки, присвяченої Олені Діденко, художній керівниці міського палацу культури та солістці народного ансамблю класичної та сучасної пісні «Елегія». Місцева спілка філателістів таким чином вшанувала багаторічну творчість мисткині та її вагомий внесок у культурне життя Кременчука.
Перший раз я її почув в 93-му році на міжнародному фестивалі фольклору в Сумах. Якась дівчинка, студентка тоді, мабуть, в Сумах вчилась, да?
Так.
Співала, а потім бачу її в Кременчуці. І так вийшло, що от з 93-го року я її знаю. І сьогодні на День працівників культури ми хочемо зробити погашення цього конверту.
Олена Діденко – багаторазова переможниця численних конкурсів і фестивалів, яка активно популяризує автентичний український фольклор. Серед традиційного репертуару її співу особливо вирізняється народний плач, а саме голосіння.
Дуже хочу привітати із нашим професійним святом, Днем працівника культури і аматорів народного мистецтва. Перш за все, управління культури і туризму Кременчуцької міської ради, мій рідний Кременчуцький міський палац культури. Я хочу подякувати всім за те, що зберігають нашу пісню, наше слово, наші традиції, пам'ять. Хочу подякувати всім, хто дотичний до цього свята, тому що наша пісня, наша дума не вмре, не загине. От де, люди, наша слава. Слава України!
Погашення марки стало щирим символом вдячності. Кожен штемпель і конверт тепер нагадуватимуть про талант і енергію Олени Діденко, її відданість мистецтву та любов до сцени. Катерина Груднєва, Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.